У першій частині відеоматеріалу із циклу «Полтавщина. Край прокурорської мафії» ми розповіли, яким чином прокурори фальсифікують документи та скільки така послуга може коштувати тому, хто хоче уникнути правосуддя. Якщо хтось вам скаже, що документи прокурори фальсифікують лише просто за так, не вірте. Після появи першої частини відеоматеріалу вже пройшло більше 5 місяців. У кабінетах прокурорів усіх рівнів тишина і благодать. Таке враження, в Україні немає кому зайнятися прокурорами мафіозі. Передісторія справи. Миргородський місцевий суд знищив документи по справі за позовом Миколи Марченка про поновлення на роботі. Позивач звернувся у прокуратуру з проханням порушити по даному факту кримінальну справу. Прокуратура кілька років фальсифікувала матеріали справи та приймала постанови про відмову у порушенні кримінальної справи. Микола Марченко всі ці роки рішення прокуратури оскаржував у суді. Відбувався своєрідний пінг-понг. Це, виявляється, улюблене заняття Миргородської прокуратури. Та повернемося до конкретних фактів. У грудні 2011 року у кабінеті заступника миргородського прокурора, крім Тетяни Сіряк, зібралися ще три помічники прокурора, і всі були дуже стурбовані. Пробували вияснити, як у Миколи Марченка з'явилися нові докази. Аудіозапис свідчень свідка по справі про фальсифікацію документів та знищення Миргородським місцевим судом документів його справи. Микола Марченко прокурорам заявив, що робити в нього вдома обшук чи організовувати якусь провокацію з метою вилучення доказів немає смислу. Доказова база знаходиться поза межами Миргорода. Та виявляється, в Україні прокурори можуть все. І все роблять на власний розсуд. 2 січня 2012 року Микола Марченко отримує із Києва посилку. Але посилку пошкоджену. Таке враження, що її вміст хтось ретельно переглядав.
Цікаво те, що із посилки не зникло нічого. Невже прокурори Миргородської прокуратури шукали в посилці докази своїх фальсифікацій та приховування злочину, вчиненого Миргородським місцевим судом? Думаєте, миргородський прокурор Андрій Передерій не знає, що відбувається? Знає. Через кілька місяців після призначення прокурором Миколі Марченку він прямим текстом заявив: «Ну да, є порушення. А чому немає кримінальної справи? Про це питайте того, хто до мене займав цю посаду. Я тут людина нова». Зараз Андрій Передерій у прокуратурі людина не нова, але практику фальсифікацій справи продовжує. Факти. Їх багато. Про деякі з них ми вже розповідали в першій частині матеріалу «Полтавщина. Край прокурорської мафії». А ось ще одна розмова Миколи Марченка із миргородським прокурором Андрієм Передерієм.
Хотів поспілкуватися з вами. Вже таке там по заяві відповідь то вами підписано. Сьогодні вже Юлією Юріївною балакав. Заява, то, по ідеї, ж, по суті, вона не розглянута. Абсолютно. Це теж факт. Ну, знімати.
Давайте по сути. Я понял. Мои действия. Что бы вы хотели, чтобы я сделал? Как бы вы видели ход рассмотрения вашего звернення? Не знаете, не видите объективно участие прокурора в этом споре или не видите?
Ні, ну, кримінальну справу тут однозначно можна порушувати. Це і дураку понятно. Тим більше ви ще 2 роки тому тут же ми з вами спілкувалися, ви сказали, кримінальну то ви до попереднього прокурора, що він не порушив. Тобто і тоді було відомо, що було відомо те, що було відомо.
Ну, хорошо. Вот.
25 травня 2012 року Микола Марченко потрапляє на прийом до Вадима Корсуна. Він у цей час якраз розглядає чергове звернення Миколи Марченка. Найцікавіше те, що заявник надає по справі для ознайомлення кілька документів, котрі підтверджують, що відмовний матеріал фальсифікували. І через кілька тижнів отримує повідомлення про відмову у порушенні кримінальної справи, датовану, уявіть собі, 25 травня. Ні більше, ні менше. Тож фальсифікації тривають і за прокурорства Андрія Передерія. А це може означати лише одне. У Миргородській міжрайонній прокуратурі давно вже склалася практика фальсифікацій, і відступатися від такої практики ніхто не збирається.
Зрозуміти там одну ситуацію. Там я вчора дуже цікавий лист отримав. Постанову про відмову.
Сьогодні у нас 20.
Це до яку я роблю, так?
Сьогодні 20? 20. То що ви виносили? Ну, діло в тому, що вчора це яке 19, а четвер, а минулого четверга ще її, по ідеї, я так зрозумів, не було. Ви ще прокурор рішали, бо я ще стояв Тетяну Постанови про відмову ще тоді.
Про відмову? Постанова про відмову ще була зроблена, коли ви до мене приходили ще минулого Да, просто вона не надсилала, вам надійшла сама відповідь.
Ну, ще 5 числа. Мені прийшла відповідь.
Те, що Миргородська прокуратура заднім числом може прийняти постанову про відмову у порушенні кримінальної справи, напевно, стало вже звичним явищем. Та із справою пов'язано і інші метаморфози. За 2 роки до цього свідок по справі приносить у Миргородський місцевий суд заяву, в котрій вказує, що акти, котрі стосувалися звільнення Миколи Марченка із роботи, брутально підробили. І що підпис свідка стоїть під сфальсифікованими актами. Але суддя Світлана Андрущенко-Луценко, прочитавши заяву, відкрито почала погрожувати свідкові порушенням проти неї кримінальної справи, якщо свідок не перепише заяву і не прибере із неї цю інформацію. Говорить Микола Марченко.
Ось кабінет, у якому суддя свідкові погрожувала. А оце копія самої заяви, у котрій свідок підтверджує факт неправомірних дій з боку директора школи.
До речі, суддя Світлана Андрущенко-Луценко, котра останньою розглядала справу Миколи Марченка про поновлення на роботі, і сама не заперечує, що справу фальсифікували. Правда, вину із себе знімає, аргументуючи, що справу фальсифікували ще до неї.
Пам'ятаю, там, по-моєму, шість аркушів справи пропали, да? Що ще, по-моєму, ж там по справі проходило, що якісь аркушів справи не було, таке ще щось було, да, щось таке, в общем, було.
Ну, було таке, ну. Ну і що? Ну, та й що, ну.
Пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю цю справу, те, що пам'ятаю, те вам сказала.
Лише не може пояснити, як вона приймала рішення по справі на основі допоміжних фактів, до того ж підтасованих. І навіть ігнорувала постанову суду про порушення кримінальної справи проти директора школи Віктора Сидоренка, котрий своїм наказом звільнив Марченка із роботи. Директор у суді документально мотивував наказ про звільнення кількома обставинами. Суд їх визнав сфальсифікованими і порушив кримінальну справу проти самого директора школи.
Ось як пояснює обставини звільнення Миколи Марченка суддя із багаторічним стажем роботи та розглядом десятків подібних справ, що стосувалися позовів громадян про поновлення на роботі.
Спираюся на конкретні документи. У ній вона взяти саму процедуру звільнення. Письмового подання на профком директор школи не робить. Це раз. Голосування членів профкому робиться таємно. Протокол не ведуть. Бюлетені відсутні. Якщо правда, то насторожує. От є книга наказів по школі. Але суддя із нею знайомитися не хоче.
Це понятно. Значить, коли керуватися нормами законодавства, то Марченка повинні були відновити на роботі. А що ж відбулося насправді? І чи можливо, ну, дивіться, взагалі таке?
Десь на якомусь етапі діла появилась заінтересованість розглянути позов саме так. Взяли другостепенні факти. Процедуру звільнення просто ігнорували і прийняли те рішення, котре прийняли.
Чи знає про фальсифікації підлеглих прокурор Полтавської області? Знає. Тож коли поновлять конституційні права Миколи Марченка?